шостого грудня святкую за новим стилем.
шостого, да, да, завтра.
А чому шостого?
Бо так по-новому.
шостого грудня. А чому шостого?
Не знаю, так у нас в сім'ї заведено.
Ми завжди святкували шостого грудня.
шостого.
шостого. А чого не дев'ятнадцятого?
Ну, по-новому вже ж перевели. Як живемо по-новому, то й треба по-новому і празднувати, я так розумію.
шостого. А чому саме шостого?
Тому що це дата, коли, по суті, помер Миколай. І тоді треба святкувати правильно, а не дев'ятнадцятого.
Ну, будемо це святкувати, а потім будемо дев'ятнадцятого святкувати.
А, тобто ви святкуєте два свята?
Два, да.
Щоб не промахнутися.
Поки...
шостого грудня.
А чому саме шостого?
Тому що я католичка.
шостого. шостого. А чому саме шостого?
Тому що шостого.
Ну, будемо завтра, будемо завтра святкувати.
А чого саме шостого?
Ну, це ж, по-перше, по європейському календарю, про, по, по григоріанському. А раніше було православний по юліанському. Вся Європа так святкує, і ми повинні до них пристосуватися, а не до Москви.
Правильне святкування це вже вибирає певна церква. Чому? Тому що був юліанський календар, потім григоріанський календар, потім новоюліанський календар. І на сьогоднішній день велика частина православної церкви, це десять церков, вони прийняли всі свята по новоюліанському календарі. Новоюліанський календар співпадає з григоріанським. Там є трішки різниця в обчисленні, але це все обчислення, ця різниця, вона буде через сто-двісті років. А сьогодні це все співпадає, і тому Православна церква України прийняла, що ми святкуємо по новоюліанському календарю шостого грудня святителя Миколая. Чим це важливо? Важливо те, що всі свята, які є дуже важливими і які нас підводять або готують до свята Різдва Христового, двадцять п'ятого грудня, ми святкуємо перед Новим роком. Вся інша православна спільнота, це п'ять церков, враховуючи Російську церкву, вони святкують по юліанському календарі. Святителя Миколая святкується дев'ятнадцятого, потім Новий рік, а потім Різдво Христове сьоме січня. Я вважаю, що це є неправильно. Чому? Тому що свято всіх свят зимою – це Різдво Христове, а не Новий рік, так як святкує Православна Церква Росії. А потім уже додаток є до цього свята Різдво Христове, а потім Старий Новий рік. Ну, це взагалі абсурд, як Старий і Новий рік. Тому сьогодні Православна Церква України почала святкувати так, як святкує Вселенський патріархат і всі православні церкви світу.